Голлівудські знаменитості вже давно підсіли на цю процедуру. Кейт Міддлтон навіть не втрималася і перед своїм весіллям цілий вечір провела у косметолога, щоб підтягнути своє обличчя. Не знаю, як вам, а мені дуже кортить дізнатися, що ж особливого у цій процедурі.
Виявляється, Дженніфер Еністон, Кейт Мосс, Мадонна – відомі шанувальниці кисневого ліфтингу. Ума Турман настільки закохана в цю процедуру, що завжди робить одразу два курси поспіль.
Елла, поясніть, будь ласка, що таке киснева терапія?
Это заместительная терапия вместо инъекционной терапии, абсолютно безболезненная, даже, можно сказать, приятная терапия.
А кому саме показана ця процедура?
Как бы противопоказаний возрастных нет. По проблеме. Проблемы возникают у всех, начиная с возрастного периода и заканчивая, ну, самыми пожилыми нашими клиентами.
Скільки триває процедура?
Процедура длится 15-20 минут. Если человек молодой, то эта процедура быстрее проходит, если постарше, надо решить какие-то более глобальные проблемы, немножко длиннее, да. Вводим препарат непосредственно в кожу, в дерму.
О, так ми вводимо кисень.
И уже дальше происходит лечение.
А чи має ця процедура якісь протипоказання?
Противопоказаний очень немного. В остром периоде вирусные заболевания, такие как грипп, ОРЗ, ОРВИ, и также онкозаболевания, заболевания кожи.
Якщо ми говоримо про проблемну шкіру, чи допомагає ця процедура у цьому випадку?
Да, решается не только омоложение, это более как бы лечебная даже процедура.
Як часто можна робити цю процедуру?
Главная регулярность во всех процедурах, количество кратно 10, ну а регулярность желательно 3 раза в неделю или через день.
Чи можливо одразу фарбувати обличчя і використовувати декоративну косметику?
Если процедура совершена утром, днем, то до вечера желательно не пользоваться ничем.
Серед прихильниць кисневого ліфтингу актриси серіалу «Секс у великому місті». Візажист картини Кріс Еванс розповідала, що робила кисневі маски Сарі Джесіці Паркер і Крістін Девіс перед тим, як наносити їм макіяж перед зйомками.
Для того, щоб виглядати як справжня кінозірка, тепер я регулярно буду робити кисневу терапію. Чого і вам зичу, будьте завжди красивими.